І зробив я мій проект такий борону до скаута 404. На три борони. Зразу скажу, що на три. По-перше, в мене не було ще одної борони. Було в наявності дві. Мені товариш дав ще одну, і то її прийшлося переробляти. Бо є, як хто не зможе, не знає, є праві і ліві борони. Тобто повернуті оці зігзаги вліво і вправо. Мені прийшлося її розкрутити і перекинути ці, щоб стало. По-друге, що не робив, ну, можна було б ще пошукати, зробити на 4 і цей, з відкидними крилами. Так мені проще, як воно скрізь заїдеш, не треба кожен раз його розкладати, складати. Собі ворота почти всі можна заїхати, тому що має 2,30 либонь. Поводки я зробив отак. От. Це труба 4 на 4, стінка 3. Чого не робив на цепках? Не подобається. В мене було раніше це до мотоблока на 3 цей, райборонки на цепках. Вони постійно скакали. Як нормально, а якщо дасиш більшу швидкість, вони починають скакати і закидатися. А так, вони йдуть, це, я тоді на мотоблок переробив на поводки такі, о, і мене все прекрасно влаштовує. Тому я зробив такі поводки, може комусь хтось буде робити, то пригодиться. Буде думати, як там. Може, і відео багато є, кожен робить по-своєму. Ну, я зробив так. Так. Ще осталося почіпляти цепки. Ну, це я так для проби, вон, таку по мокрому попробував, бо і покрасити. Не зробив цього, бо дощів не просихає. І погоди нема, щоб його покрасити. От якось так. Варилося це все майже з металолому. Ну як, труба то профільна, але з кусків він там позварував докупи, з обрізків. Спеціально купляв лиш оцю трубу 40 на 40 на поводки. Ну, то в мене є ще проект. Хочу зробити картоплесажалку саморобну. Вручну кидати в труби. Ну, це буде друге відео.